Друзі, всіх вітаю! Чорнобиля і Голодомора не існувало. Другу світову війну знаєте, коли почали і хто? Не в 39-му році. Друга світова війна почалася в 1937 році. І хто її почав? Японія разом з Англією та Францією. Виявляється, Українська Народна Республіка ніщо інше, як опозиційна конторка, уряд, опозиційне щось до більшовиків. Ну і насправді Москва – центр Русі. Так, це все історична концепція Російської Федерації, яка в лютому місяці 2023 року була затверджена. І про неї хочу зараз з вами поговорити. З вами український історик Олександр Алфьоров. Це насправді концепція, величезний шок, маніпуляція. І, друзі, домовляємося, це достатньо буде таке шикарне, мені здається, розмова з нами, з вами. І я буду цитувати вам з цієї концепції, яка, до речі, має 106 сторінок. Цитувати певні фрагменти, щоб ми з вами зрозуміли, в яке суспільство вони вкручують себе. Перед тим хочу подякувати всім, хто лайкає, коментує, поширює моє відео. Друзі, підписуйтесь на канал. По секрету скажу, що, виявляється, десь 70% людей не підписані на канал, які дивляться. Ну і я щиро дякую всім, хто донатує на Патреоні, на подяках в Ютубі, в спонсорстві та на картки, які бачите в описі відео. Отже, друзі, почну з цитат. Цитати ви будете розуміти, я їх буду російською мовою цитувати. Перше, що необхідно зауважити, географические рамки курса определяются Российской Федерацией территории современной, исходя из пространства, находившегося в составе российского государства в то время, которое изучается. Для эпохи Древней Руси это будет территория русских княжеств, в дальнейшем территория российского государства, Российской империи, Советского Союза. Друзі, тобто географія дослідження історії Росії – це все, де вони хоч якось краєм взялися. Відповідно, виходить, що історія Росії – це Київ, це Галич, це Володимир, це Чернігів, це Переяслав, це всі міста. Тобто, грубо кажучи, ми знаємо з вами, що в Україні була низка грецьких міст-колоній. Наприклад, найвідоміше – це Ольвія. Але ж ми з вами, знаючи, що Ольвія була на нашій території, не вивчаємо, не починаємо вивчати нашу історію з Афін або Спарти, кажучи, що це історія України, бо Ольвія знаходиться на нашій території. А тут, виявляється, ні, навпаки, треба вивчати. І тепер вони вивчають свою історію периферії Русі Київської, вивчають її, в тому числі з Києвом. Основні етапи, які вони зазначають хронологічні, то це цікаво, що Русь 9-13 сторіччя, руські землі – це таке умовне явище 13-го, але що цікаво, вони в 16-17, тобто 1500-1600 роки називається період Російське Московське государство. Тобто Росія вже там існує, розумієте? І все у них легко з цим виходить, що вони кажуть, історія України – це 19 сторіччя, а от Росії – це все, що йде далі.
Я зацитую достатньо цікавий фрагмент про те, як вони бачать свої заслуги. Ця концепція – це тези. Тобто тези, за якими викладач історії має проговорювати діткам в університетах. В 15 столетии в Восточной Европе доминировали два крупных государства: Великое княжество Литовское, включившее в себя значительную часть древнерусских территорий, и Великое княжество Московское. Они вели между собой борьбу за первенство в условиях постепенного ослаблевания последующего распада Орды. Тобто, уявіть собі, Велике князівство Литовське щось веде якусь боротьбу з Ордою, яка десь падає. Це московська історія, але тут ще класно. Единое русское, в дужках московское государство, складывающееся на основе Великого княжества Московского, к концу 15 века освободилось от ордынской зависимости. Тобто московське государство це і є єдина руська держава. Тобто Москва – центр Русі. От щоб ви зрозуміли, тут вони говорять, що частина Русі в Великому князівстві Литовському і Руському, а частина в Московській державі. Але єдине государство русське – це Московське государство. І зрозуміло, що знову тези про об'єднання русських земель вокруг Москви. Я хотів би сказати, що в мене є відео «Москва в Золотій Орді», де абсолютно чітко я кажу фразу про те, що Москва не боролась за об'єднання руських земель. Тому що це хто? Що це? Що це за... Москва боролася, вирізаючи сусідні князівства, намагаючись їх захопити, виключно для того, щоб не боротися з Ордою, а щоб позиції свої проявити в Орді. Цікаво, що вони намагаються і проговорити період так званої смути. І знову про Лжедмитрия I. Внутренняя и внешняя політика самозванца, сверження Лжедмитрия I. Я от завжди дивуюсь цій історії. Знову вони на граблі. Ну не брешіть ви цим людям. Цар Дмитро, якого прийняла Московська боярська дума, проголосила царем, якого впізнала матір рідна, так, ось цього царевича Дмитра. Цар Дмитро, якого коронував патріарх московський. А ви називаєте його Лжедмитрієм. Ну, де у вас логіка? Ви ж його визнали. Якщо визнали ваші предки, то це ваші предки взагалі чи ні? Знову Лжедмитрій. Цікаво, що вони зазначають, що був поход королевича Владислава і запорозького гетьмана П. Сагайдачного на Москву. І в результаті цього утрата Смоленской и Северской земли. Цена первой в истории России гражданской войны. Утрата Смоленської і Северської землі. Ну, знаєте, щоб щось втратити, необхідно було щось мати в контексті свого, а не захопити перед цим Смоленщину і Сіверщину, а потім її утратити. Бо ви захопили їх, і у вас це просто відбили ці землі в 17 сторіччі. Отут цікаве явище про Хмельницького, про воссоединение. Обострение ситуации в Речи Посполитой, усиление национального, социального и религиозного гнета на западно-русских землях в составе Речи Посполитой. Тобто те, що щось вам ще не належить, ви це не завоювали, а вже опікаєтеся, що от під Речі Посполитою є ваші землі.
Далі. Восстание под руководством Богдана Хмельницкого, Переяславской Рады и решение о включении Украины в состав российского государства. Русско-польская война. Тобто знову включення України до Московської держави. Не було ніякого воссоединення. Хмельницький попросив допомоги. Цар каже: "Окей, давай будемо робити, ну, станеш васалом", так, як саме молдовський господар князь, та, став васалом турецького. І була Молдова, була Туреччина, все нормально. Хмельницький теж так сподівався, московський цар виявилось, що так не хотів думати. І далі русско-польська війна. Ви знаєте, як може бути русско-польська війна? Це, мабуть, вони називають війну Хмельницького за незалежність, тому що не може бути русско-польська війни, може бути тільки московська польська війна, бо Русь була тут, і нас називали Русію. Розумієте, в чому унікальність цієї ситуації? Далі. Возвращение Смоленских северских земель в состав России, присоединение Левобережной Украины и Киева. Присоединяли, возвращали, отакі вони хороші. Далі йде культура 16-17 сторіччя в Росії. Я, ви знаєте, тут теж трошки не зрозумів. Наприклад, появление книгопечатания в Западной Европе и в России, в дужках. Іоанн Гутенберг, ну, перший друкар. Далі Франциск Скоріна і Іван Федоров. Ви знаєте, якщо в Западній Європі це дійсно Іоанн Гутенберг, а от я не зрозумів з приводу Франциска Скоріни, який був з Полоцька, з території Білорусі, він білоруський першодрукар. Він не в Западній Європі, не в Росії. До чого вони його собі примотали, Франциска Скоріну? До чого вони пов'язали Івана Федорова, який приїхав в Україну? До речі, Іван Федоров це теж такий ляп, він ніколи себе в Україні не називав Іван Федоров. Він себе називав Іван Федорович Друкар. Федорович, забуваємо це всіх Федорових. Він Федорович був тут. Івана Федорова вони вигнали у себе, трошки не стративши, а Федорович з'явився у нас. Цікаво, що хочу зауважити, що там систематизується, і от цікаво, що вони про 18 сторіччя дуже цікаво пишуть. По итогам раздела Речи Посполитой земли в России, Россия закрепила за собой главным образом западно-русские земли, в древности входящие в состав России и Руси и ее княжеств. Тобто логіка в тому, що Річ Посполита є, в ній є наші українські землі, але це землі, які в Речі Посполитій, але які належать все одно Росії. Логіка.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.